Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні дуже сильний енергетичний день, день літнього сонцестояння. І ми працюємо з вами на трьох варіантах. Навіть покладемо, давайте камінчики. Тут буде такий Будда. Що в мене ще є? <clears throat> Так легше. Обирайте або перший варіант, або такий у нас зелений Будда. Це Таро відьмачок. Другий варіант – це Basically It's Magic. Щось мене на магію сьогодні тяне. І третій варіант – це в нас такий класний камінь і Golden Wheel, золоте колесо. Дивимося, як завжди, під відео будуть скрінш... скріншоти, тайм-коди. <clears throat> Може, і скріншоти будуть, хто там мене знає. Так, перший варіант. Привіт зеленим. Ми дивимось. Всесвіт для вас. Що він скаже? Що він розкаже, покаже, яке, яка інформація тут йде для вас, для першого варіанту. Налаштовуйтесь. Може, ви хочете почути якийсь інсайт, може, вам хочеться взнати щось, що вам відправить Всесвіт у ваше поле. Що вам хоче казати Всесвіт? Ага. Ага, ага, ага. Так, що у нас тут є? І дно колоди в нас. Я щось хочу, не знаю що. А може і не хочу, а може і не я. А може я навіть і вибір не можу зробити. <clears throat> Ви в такому стані якомусь знаходитесь, що у вас от начебто все в балансі, в хорошому балансі, ви тут чай, каву собі п'єте. І Всесвіт вам каже, будь просто там, де ти зараз є. А тобі не треба рухатися, тобі не треба, знаєте, така спокійна енергія. Просто завмирай там, де ти є. Тобі зараз не треба робити вибору, тобі не треба активно ж десь рухатися, от просто треба завмерти. Ви можете поїхати на море, он собі знайти такий вагончик. До речі, хтось може знайти своє щастя в тому, що він продає чай або каву і займається тим, що він ем, створює якийсь новий напій. От коли ви стоїте десь з чашкою чаю або кави, ви завмираєте. Чому я в паузі я п'ю каву або я п'ю чай? І це саме той момент, коли ви дозволяєте собі бути. У нас тут карта Вона говорить: Lass die selbst aufgelegten Grenzen los. Якщо ви придумали собі якісь кордони, то їх потрібно зруйнувати. Карта балансу говорить про те, що є внутрішній баланс, є зовнішній баланс. І якщо у вас навколо немає можливості зробити той баланс, спробуйте працювати внутрі, або внутрі, або навколо вас. Той хаос, який навколо вас, ви часто не маєте можливості вплинути на нього, тому спробуйте працювати саме в тому, що ви завмираєте в моменті. Ем, Карта інколи говорить про те, що, в принципі, вам ніхто не потрібен, і ваш пошук там партнера, друга, він такий собі, ну, ні про що. Ви бачите, що тут сидять дві дівчатки. Може, до речі, хтось з вас спробує ем, відносини з жінкою. Зараз половина, напевно, буде плюватися, але сексуальність, яка в нас є, вона різна. І є деякі жінки, які справді так наповнені сексуально, що, до речі, знаю багато тих, хто каже, так, в мене були колись відносини з жінкою, я зрозуміла, це не моє. І тут альтернативна колода, написано, дві дівчинки стоять і дивляться а, один на одного. Тут питання, хочеш чи не хочеш? Може, в когось з вас і є таке питання, чи хочеш, чи ти або не хочеш. Ем, буває, що ви в певних таких сферах життя дуже прискіпливі. І от е, треба до кінця розібратися. Треба, треба, треба. Я перфекціоніст. Ні, ви кайфуєте в моменті, живете і вам добре. Давайте ми зараз подивимося ще далі, що вам Всесвіт говорить. Що у нас треба відпускати зараз. Як класно. Дуже важко бути з одного боку, от у вас тут такий момент між двома е, вашими частинками. Про той вибір я і говорила. У вас випав імператор і імператриця. Жіноча і чоловіча енергія. І між ними таке собі споріднення. Спробуйте поєднати в собі вашу, е, ваші яйця, вибачте, і ваші яєчники, щоб так сказати. Ви чоловік і ви жінка. Потрібен баланс, потрібно подружити. От навіть не інше слово, є там е, гармонізувати чи ще щось, а вам треба подружити дві частинки, які е, є у вас. І зрозуміти, що за кожним досвідом, який ви робите, там знаходиться краса. Не тільки контроль над життям. Тут вам хочеться компас в руки взяти, подивіться, і куди я йду, я вже пішла, мене вже тут нема, куди, як той Джек Спарроу, десь в простір. А карти говорять, що, бачите, навіть свічка догоріла на, на вашому розкладі. У нас дим пішов. За кожним досвідом є краса. І не потрібно, ми зараз з вами ще одну свічку запалимо, для того, щоб от у вас також була така енергія. Вам не потрібно завжди керувати, вам не потрібно бути тим, хто все знає, все вміє. Ви можете дати своєму, в своєму просторі місце для жіночої, ніжної енергії, оскільки ми зникли і звикли тут. Зараз ми вам поставимо цю свічечку. Опа, так, є. Вона буде горіти. А, а цю ми сюди покладемо. Тобто дві енергії поєднуєте в упс одне. Ви дивіться, що у нас робиться. Летять свічки, летять енергетичні якісь посили. Зверніть увагу на цьому слові, дві енергії поєднуються в одне. Як це зробити? А тут вмикайте ем, людей, які з вами є одноволнові, от таке почуття. Спробуйте знайти якусь групу підтримки, яка допоможе вам не сама, а тут ви бачите, от їх троє, вони на троїх тут соображають, ці дівчатки з тортиками, з кавою. Ідіть в якесь сообщество, ідіть в якісь от групи гармонізації відносин. Подивіться, хто які зараз проводить семінари, і вам от іде ця подружити відносини, які у вас є, чоловічі, жіночі частинки, і буде вам велике щастя. У нас тут дно колоди королева кубків. Це може бути і ви, дівчинка водної стихії. І карта говорить, що, в принципі, те, що ти почуваєш, це правильно. Стій за своїми почуттями, тобто борися за них і говори, я визнаю. Визнати почуття. Може, це тих, хто каже, справді, я хочу мати партнерство з жінкою, мені подобається, я хочу це спробувати. Те, що ви почуваєте, треба дати місце вашим почуттям. Знов таки, слухайте інтуїтивно, ви старші аркани. Раз старший аркан, два старший аркан, три, чотири і п'ятий. Карта говорить про інтуїцію, про жрицю. Може, у вас є якийсь талант, може, у вас є дві е, грані вас, які зараз мають поєднатися.
Ем, тут у нас написано «Im Zweifelsfall kannst du immer dein ersten Bauchgefühl». Те саме про почуття. Ем, те, що я вам говорила тут. Якщо ви сумніваєтесь, послухайте свою інтуїцію. Дівчинка, до речі, бачите, чим вона займається? Вона розкладає карти. Купіть собі аметіст. Ті, хто хотів займатися таро, можливо, астрологією, ви можете вже придбати собі аметісти. Десь в мене є тут аметіст. Як це в мене і немає аметісту? І в мене є аметіст. Отак вони виглядають, ці аметіст Друзен. Можете придбати. Він допоможе вам розвивати свою інтуїцію. Можете його в подушку, під подушку, в кишеню, куди завгодно. Сходіть до таролога, сходіть до астролога. Ви бачите, зараз ідуть фази місяця, які говорять, що все змінюється, все циклічно. І зараз саме для вас шанс. Перший варіант. У вас така незвичайна енергія тут, вона така спокійна, от вона про поєднання. Я від всього серця вам бажаю відчути це і зробити, просто послухати свою інтуїцію. Мої розклади, вони є цілющими, це не тільки розклад таро, що буде, чого не буде, це глибокий психологічний аналіз ем, вашої суті. От я такий провідник між Всесвітом і вами. Якщо вам потрібна ця інформація, будь ласка, беріть і втілюйте в життя, живіть цим, поєднуйте в собі енергії цих арканів, і у вас буде справді рух вперед, оскільки сьогодні така от незвичайна, незвичайний день, незвичайна інформація. Я вам дякую. Як завжди, дуже вдячна вашим коментарям, вашій підписці і за те, що ви лишаєтеся зі мною. А ми зараз переходимо до варіанту номер два. Другий варіант. Мої улюблені великі карти, коли я їх тасую, давайте я трошки за екраном потасую, оскільки руки маленькі, карти великі, але вони неймовірно говорять і є чудовими. Другий варіант. Сьогодні потужний день і енергія, яка йде. Ми візьмемо її для того, щоб почути, що хоче сказати Всесвіт для вас, чи для вам, чи вам. Так, є контакт. І так, що хоче сказати вам Всесвіт? Угу. Які вони цікаві. Всіх карт Таро дуже багато, але ви знаєте, що от кожна має свою якусь прорисовку, свою інформацію. Ой, що в нас тут відбувається?
Ай. Боже, як важко треба працювати для того, щоб мати. Ем, або не треба працювати, або не треба мати. Ви собі сидите от і думаєте, а як мені заробляти? А чого ж це так важко? А на що мені розраховувати? І як зберегти ці гроші? Ем, карти вам тут говорять, що давно ви не працювали в команді. Притому в той команді, де вам би було корисно, де вам би було комфортно. І ви змогли би там відчувати себе сам ресурсною, там, щоб цінили ваші знання. От вам зараз потрібна команда людей навколо, в яких ви, де ви разом будували, от подивіться, як вони, ці дівчатки, індіаночки, вони будують національну будівлю фіг вам, як говорять, пам'ятаєте той мультик? Робота разом, і вона приносить кайф. Ви будете отримувати фінанси, бачите, тут руки. Притом туз ем, Пентаклі говорить нам про дар богів. Ем, у вас буде реалізація. Карта Отшельник говорить, що у вас вже є дуже багато досвіду. І цей досвід, можливо, вам зараз потрібно дати, потрібно ділитися. Ви можете тут організувати якийсь семінар загальний, для того, щоб от поділитися і обмінятися цим ресурсом. Але зараз ви знаходитесь в якомусь такому стані, от у нас дно колоди, я дивлюся, або це, або те, або це, або двадцять п'яте. Думки полетіли, оскільки тут якийсь такий емоційний роздрайв і неможливість щось обрати. Це нормально, коли в вашому стані ви, ну, не знаєте, і це нормально робити паузу. Просто пауза в тому, що ви робите. Ненормально робити паузу довго, коли ви впадаєте в депресію. І вам тут здається, до речі, не тримайте, будь ласка, свій досвід. От ви по отшельнику, ви його вже набралися і добралися. Яка класна карта. У вас є посох, у вас є ваш фонарь, у вас є сиві, сиве волосся, ви вже так вчилися, аж посивіли. І ви можете освітлювати інших. Тут місяць, вище вас тільки зірки. Але ви чогось його забрали. Чого ви забрали той досвід? Дивіться, моє, п'ятерочка пентаклей, не дам, буду тримати. Прийшов для вас час навчатися давати це знання іншим, і воно буде вам окуплятися. Бо якщо ви будете тримати це все в собі, То, в принципі, знаєте, немає якоїсь от радості. Коли ви будете віддавати, у вас будуть з'являтися якісь маленькі імпульси, якісь маленькі ідеї, оскільки важко бути таким умним, розумним, монументальним, щоб до вас ніхто не підходив. Тут більше розклад іде про роботу, про досвід. До речі, ви можете бути бабушкою і можете віддавати свою енергію вашим дітям. От порадувати внука, нарешті і не сказати, я така класна, розумна, пішли, я тобі покажу, як вареники ліпити. Або пішли, ви може бути і дідушка, як поставити той самий фігвам. Ем, я останнім часом думала, наскільки ми втратили зв'язок от з корінням. Я пам'ятаю, як моя бабушка мені розказувала, де зверобій, для чого липа, ем, якісь там інші рослинки. Зараз дуже переривається такий зв'язок. Тому спробуйте знайти якийсь контакт з вашим, ем, наприклад, онуком або з тим, кому ви можете передати свій досвід. Так, зараз ми ще тасуємо карти. Подивимося, що Всесвіт каже, на чому ви трошечки там застигли. Так, як та муха в дихлофосі, да? Де ви трохи застигаєте? Покладу карти в сторонку, оскільки тут, де ви там, о, застрягаєте, застрягаєте і застрягаєте. Так, і опять у вас ця карта на дно колоді. Тут може бути, знаєте, є якийсь чоловік у вашому житті, король в даному, в, в даному випадку Пентаклій, це в нас чоловік земляної стихії, це в нас тілець, це в нас діва або козірог. І тут можуть бути якісь ще невирішені справи з ним. І це вам ваше гарне серце так розбиває. Але подивіться, яка в нас тут з одного боку позитивна карта. Навколо дощ все. Але чому позитив? Чому оце розбите серце? Воно вам було потрібно. Спробуйте зробити з оцього розбитого серця справді якесь свято і подивитися, а чого мені треба було. Тут ще щось не вирішено, оскільки паж мечів, знаєте, або ви збираєте інформацію про цього мужчину, або він збирає інформацію про вас. Коли ще хочеться щось там, якесь смс-ку відправити, типу, знаєш, а ти дура, і закрити двері, або заблокувати, або ви йому там присилаєте, я взагалі знала в тебе маленький... Що в нього маленький Йоханнес, та, як німці кажуть, і теж заблокувати. Тобто тут ще якась невирішена ситуація. Е, може бути з батьком вашої дитини невирішена ситуація, і ви Ще якось намагаєтеся, наприклад, от ваш син, він більш іде до батька, і це розбиває вам серце. Може, така ревнощі такі будуть. Але все рівно в емоційному плані тут ще більш-менш така от нестабільність. До речі, це перейде. По колесе фортуні це просто якийсь певний момент, і вам треба зрозуміти, що от зараз просто в цьому пункті треба це пережити. Воно буде крутитися далі, але подумайте, для чого вам момент. Оце вторична вигода. Завжди в нас є первинна вигода і вторинна. Чому це ваше розбите серце, зараз ви його отак собі поставили в квіточки? Буває дівчатки, яким дуже зручно бути жертвою. Доброго дня, я жертва. Вітаю вас. Е, мені розбили серце. Добре, давайте склеїмо, підете далі. Ні-ні-ні, ви не розумієте, мені розбили серце. І людина вариться в цьому розбитому серці роками і не бачить, що десь є ще один король, їх ще мінімум три, да? Король пентаклів, король жезлів, король кубків, король мечів. Ем, поки будете сидіти за одним королем, десь три втічуть. <laughs> Тому, дівчата, що робимо? Захищаємо своє. Берете, як в тому анекдоті, каже, ем, ти ж, дівчинка, тобі не можна битися. Ну, візьми розову лопаточку, тоді можна. Берете два меча в руки, дві ідеї, дві думки. Берете розову лопаточку, роздаєте всім люлей, щоб всі плакали. Карта п'ятерка у нас мечів говорить в оригінальній колоді, там хтось щось забрав, вона начебто негативна. Якщо ми з вами говоримо з точки зору позитиву, боріться за своє. Чому ви повинні знаходитися от в такій ролі? Я плачу, і тут плачу, і думки мені погано. Чому ви можете бути на речі якоюсь там от стервою останньою? До речі, стерва дуже класна жінка, яка знає собі ціну. Така собі незручна пані. От будьте незручною. Дайте всім люлей, візьміть мечі і йдіть собі в світле майбутнє. І вам буде добре. Не застрягайте. Отут це роль жертви. Будь ласка, я плачу. Пожалійте мене. А ви маєте собі бути от в такому. І буде вам велике щастя. Другий варіант. Як завжди, я вам вдячна за зворотній зв'язок, як програються у вас розклади. І е, подумайте над своїм серцем, що у вас там з ним. Чи може от треба вже повитягати ці мечі для того, щоб дати можливість, там ще три короля в колоді, <laughs> і вони на вас чекають. Я вам дякую. Переходимо тепер до третього варіанту. Третій варіант. Ми з вами от з таким кристалом, навіть розповім вам, як я його знайшла. Давайте поставимо тут. Горить? Ну, горить. Чи, чи де як? О, дивіться, тут буде видно. Е, я не придбала оцей підсвічник і оцей камінчик разом. Була на фломаркті, обожнюю німецькі блошині ринки, і побачила, от якісь вони такі класні. Але ми зараз дивимося з вами, що хоче вам сказати Всесвіт через мене.
Я такий собі медіум-провідник. Ви ті люди, яким потрібна зараз інформація. І я з таким щастям читаю ваші коментарі, коли ви пишете: я случайно потрапила на ваш канал і случайно подивилася відео, скажіть, звідки ви це знаєте. Справа в тому, що ви не случайно, не раптово і не просто так потрапили, ви вже готові сприймати інформацію. До вас приходить будь-який практик, будь-який таролог, проктолог, гінеколог для вашого мозку, коли ви готові, коли ви вже дійшли до ручки, назвемо це так, і ви можете сприймати, бо ще три тижні тому цей розклад був би для вас, що вона таке каже? Тепер, що ж я кажу? Так, третій варіант. Що хоче вам сказати Всесвіт? Так, піймала інформацію. Що каже Всесвіт? Так, ребята, ви що? Так, ви вирішили зібрати абсолютно всі карти мечові? Раз, два, три, чотири, п'ять. Як би вам не було весело навколо, у вас такий сум. Ви знаєте, тут настільки ментальний пробій просто по всім сферам. Давайте розбиратися. Тут страх за дитину. Тут страх за свою дитину. Можливо, в когось воює чоловік або дитина. І просто страх. Хоча ви наче намагаєтеся сяяти як сонечко, а внутрі у вас просто, просто сум. Або може так, що ви втратили когось, от просто декілька місяців, можливо, рік тому. І ви наповнені дуже великим сумом. І цей сум, він сидить у вас таким гачком, просто, а ви сяєте. Карта імператриця, карта мами. Вона така вся з соняшником, з келихом, а навколо просто ментальний... Хочеться, знаєте, от як він, закритися і просто плакати. Щоб оця небезпека, яка навколо людини, щоб вона просто зникла. Ви дуже багато сліз пролили, ви дуже багато побороли. Тут у нас дно колоди карта смерть, карта трансформації. Тут, можливо, вам потрібно вже виходити з того стану, коли ви бачите, яка різниця між кольорами, світлий і от темний. Просто вам хочеться знов якусь інформацію шукати, ви щось не відпускаєте. От ви знаходитесь в тому стані, і вам хочеться туди повертатися. Вам хочеться повертатися в той біль. Назовні така собі гарна, а внутрі просто біль, біль і біль. Що з вами відбувається? Тут, знаєте, те, що от приходить, воно до вас якось так дивно йде. Нове. Це може бути пов'язано з страхами, з маніпуляціями якоїсь людини над вами. Людина вас тримає в цьому страхі, притом тут страх любві. От знаєте, коли любов, але вона не, чи це кохання, воно не кохання, воно вас ранить. Якесь от маніпулятивне кохання. І ви все-таки, наче як залежите, залежите від цієї людини. У нас карта дьявол. Коли е, дуже бути рицар е, цих пентаклей, який вами маніпулює, який е, е, веде вас в цей стан. Коли людина знаходиться в такому, як то кажуть, стан прострації, то на нього дуже легко впливати. І ви можете піддаватися просто якомусь от впливу, оскільки ви беззахисні внутрі. Ви не знаєте, як керувати, ви, ви не можете. Таку людину дуже легко збити з пантелику і в неї отримати те, що вона хоче. Може, фінанси, може, так скажемо, розводять вас на фінанси, скажімо, ем, якась іде маніпуляція. Так, дивимось далі. Як вам цю ситуацію вирішувати? Знаєте, от коли ви знаходитеся знов-таки в такому стані нересурсному, приходить людина і вона намагається якось на вас впливати в даному. Можливо, фінансами знов-таки. Зараз подивимося, як вам в цій ситуації себе вести.
Башня. Вам треба приривати, приривати те, що саме відбувається. Ви бачите, що все горить. Той дом не існує, там кіна не буде, плюс місяць. Це карта обману. Щось навколо вас таке відбувається дивне. Дивіться, раз, два, три, чотири старших аркана. Е, ті відносини, в яких ви знаходитеся, те, що є, воно неправильно. Воно просто має зараз зникнути з вашого поля. Може, у вас тут якийсь, знаєте, як коханець є. До речі, ви знов-таки різні, програються розклади по-іншому. І вам можна звернутися знов-таки до підтримки вашого роду, до підтримки вашої сім'ї. Ну, у вас тут просто от горить, горить якісь сімейні відносини, якісь руйнування. Спробуйте знайти ресурс в тій родині, яка була. Чи, можливо, у вас хтось є. Ну, тут треба передивитися цю ситуацію. І дитина. Бачите, в нас? Чоловік з жінкою так тримає на руках дитину, і ці от відносини, вони горять. Другий варіант. Бувають складні моменти. Буває, ви знаходитеся тако між світами. Це треба просто пережити. Пережити і рухатися вперед, знайти нову енергію в собі. Це вогняна енергія, рицар жезлів. Коли ви рухаєтеся і розумієте, що енергія є. У вас така от помаранчева тут зброя. Сірий кінь – це в нас ментальність, це ваш йде розум, і ви можете за допомогою життєвої енергії вийти з цієї ситуації. Ще витягну одну пораду. Колісниця, те, що я вам казала, рухайтесь вперед. Ви бачите, знов-таки, рух і рух. Це рух вперед, притом ви можете поєднати дві якісь мети, які у вас є, і е, по кольорам, бачите, вони трохи програються. І буде вам щастя тільки вперед. Тільки вперед, не засиджуйтесь тут, в цьому стані, який у вас був. Виходьте з тих незрозумілих відносин, бо там немає що ловити. Вам треба рухатися вперед. Нехай так і буде. Третій варіант. Я вам дуже вдячна, як завжди, за зворотній зв'язок, за е, ваші коментарі, за вашу підтримку. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся, а ми побачимося з вами в наступних відео.